В Котовському районі вже третій рік триває програма "Народний бюджет", яка була започаткована губернатором Одещини Едуардом Матвійчуком. За цей час було зроблено багато корисних справ і найбільшу увагу було приділено соціальній сфері. Якщо говорити на прикладах, то є показовим приклад села Дібровка нашого району. В цьому році місцеву школу реорганізують у навчально-виховний комплекс та відкривають дитячий садок. Це вже другий дитячий садок, що відкривається за останні декілька місяців в Котовському районі.
Дитячий садок в селі Дібровка існував спокон віків, скажімо так. Але у роки перебудови закрили, тому із-за неможливості фінансування закрили дитячий садок, і до цього часу дитячого садка не було. В останні роки збільшилась народжуваність, і зараз в селі налічується 23 дитини дошкільного віку. І тому при реорганізації Дібровської школи у навчально-виховний комплекс школа-сад вирішили відкрити при школі дитячий садок.
Окрім організації дитячого садка в Дібровці, також буде переведений у нове приміщення і місцевий фельдшерський пункт, бо будівля, в якому він зараз знаходиться, зовсім непридатна для організації медичної допомоги населенню. Тобто в одному облаштованому приміщенні з усіма зручностями будуть знаходитись і садок, і початкова школа, і фельдшерський пункт.
Було прийнято рішення на сходки села про реорганізацію школи в початкову і в школу-сад. От на сьогоднішній день ми проводимо ті роботи, оскільки це посеред року, сходи пройшли влітку, прийняло общими зборами села прийнято рішення про реорганізацію школи в школу-сад. Тому на сьогоднішній день вже багато роботи зроблено, продовжуються роботи, і ми сподіваємося, що до кінця року ми відкриємо дитячу групу. На сьогоднішній день є дітки.
Школа большая, новая, хорошая, а детей мало. Значит, было принято решение, значит, старшие классы возить в среднюю школу в Борщи, а остается начальная школа, и надо было решить проблему детей дошкольного возраста. Значит, там 23 ребенка, значит, надо создавать хотя бы одну группу для того, чтобы, значит, можно было их готовить <clears throat> к школе. Глава администрации Владимир Павлович Сенько обратился к нашему народному депутату Леониду Михайловичу Климову, значит, рассказал проблему. Он пошел нам навстречу, выделил средства, значит, и мы, значит, начиная с августа месяца, начали решать эту проблему. Значит.
За рахунок допомоги народного депутата України Леоніда Клімова в Дібровці було встановлено в цьому році також ще 7 точок вуличного освітлення, проведено поточний ремонт сільського клубу, закуплено матеріали для функціонування гуртків. Ось так спільними зусиллями громади, влади і спонсорів і розвиваються села в Котовському районі, бо є потреби, є і бажання.